Однією з основних шахтарських професій є професія гірника очисного забою.
Виробничими досягненнями стоїть щоденна праця професіоналів гірничої справи.
Основними функціями гірника очисного забою є виконання комплексу робіт з очисної виїмки корисних копалин, управління та обслуговування механізованого кріплення, огляд забою та приведення його у безпечний стан, відбивання верхньої покрівлі вручну або відбійним молотком, обирання забою і підривання ґрунту по лаві, установлення кріплення забою відповідно паспорта та багато чого іншого.
Вугілля в лаві здобувається за допомогою спеціального обладнання.
Висота очисного вибою від 70 до 100 см, саме такий виробіток може забезпечити комбайн.
Після цього свою роботу починають грози.
Заробітна плата гірника очисного забою залежить від об'єму виконаної праці та від злагодженої роботи всього колективу.
Цю та інші гірничі професії ви теж можете здобути на вечірньому відділенні у нашому ліцеї.
На варті здоров'я життя шахтаря є неухильне виконання ними правил техніки безпеки, тому що головним пріоритетом гірничо-добувної справи є людина.